Сегодня я буду работать с Абарой. Приехала в одну очень старую церковь. Ее тут не очень видно, не знаю, смогу ли там снимать.
Серед міських вулиць, де вежі до неба здіймаються, де стук копит змінився на гуркіт машин, де час нестримно лине, змінюючи все навколо, стоїть там церква, де люд тінями ходить, де свічки горять у молитвах марних. Та інша сила в пітьмі там править, той, хто не схиляє голови перед чужою волею, той, хто угоди вершить і долі переписує, Абара древній біс, владика чорних ходів. І не заросте тропа до тебе, Абара, будуть відьми до тебе йти, душі людські вести, метал золотий нести, ім'я твоє славити, угоди складати. Я, відьма, до тебе, Абара, прийшла, прохання людське принесла. Відчини мені двері, почуй мій глас. Як свічка кров'ю во славу твою кроплена, запалає вогнем бісовським, так угоду буде підписано, так слово моє у справу ввійде, так сила твоя шлях освітить. Хай діло Тетяни ладиться, хай слово, що сказане, справдиться, стане вона володаркою клініки своєї, медичної, косметичної, могутньої, процвітаючої. Ім'я її хай у народі звучить, люди до неї хай ідуть, золотом і грошима плату несуть, хай до неї гроші течуть, як ріки глибокі, хай її шляхи відкриються, мов ворота храму, хай удача йде слідом за нею, як вітер за тим, хто дороги шукає. Ти, Абара, хто чує в темряві голос, хто ниті людські плете в павутиння, хто знає ціну кожного слова і бере плату свою без вагання. Бери ти слово, бери ти печать, бери ти кров, бери ти метал, щоб справа пішла, щоб діло склалось, щоб кожен, хто поруч, схилив свою голову перед Тетяною, як люди схиляються перед іконами, щоб слово її було вагомим, мов меч, щоб двері для неї відчинялися самі, щоб печатка угоди навік не згасла, щоб діло велося, як нитка в руках долі. А натомість, як діло її сладиться, плату десятину з неї за поміч візьми.
А як угоду порушить, то все забери, щоб ніщо її не врятувало, щоб розсипалось те, що здобуте, як попіл на вітрі, як тінь на світанку, як слово зняте з печаті. Вогонь свідчить, угода скріплена, попіл падає, слово виконано, назад дороги немає. Що сказано, те збудеться, що запечатане, те справдиться у срок. Один рік від дня, коли ця свічка догорить до кінця. Заклято.
Да прославится имя Твое, Абара, во веки вечные не зарастет к тебе тропа. В этом видео я показала вам только небольшой фрагмент своей работы с верховным церковным бесом Абарой. Это моя авторская работа, и я не даю своего согласия на использование моего заговора другими практиками. Имейте в виду, заплатите своим здоровьем. Очень дорого. А если вы хотите записаться ко мне на консультацию, пожалуйста, телефоны указаны на экране.